Троє загиблих, вісім поранених. Стільки людей постраждало з початку осені через порушення правил безпеки при використанні пічного опалення. І це лише на Київщині.
ДСНСівці вчергове попереджають: нехтування елементарними правилами безпеки призводить до збільшення числа нещасних випадків у зимовий період. Чи дбають про свою безпеку ті, хто топить груби, перевіряла Софія Коценко.
Ось, подивіться, воно ж дотопилося. Візьміть, яке гаряче. Вона ж топилося. Я ванна, щоб тут мені митися було, перва залу і кухня, двері відкриваю, так що вона в мене гріє три комнатушки. Ось відкриваємо топку, наложуємо туди дрова. Запалюю або бумажкою якою, або чим, дрова сухенькі, вони загораються, да й горять.
Вже понад 40 років пані Людмила опалює свій будинок грубою. Взимку топить раз на добу, а поки тепло – кілька разів на тиждень. 2 роки тому стареньку пічку капітально оновили, зсередини обклали вогнетривкою цеглою, а зовні облицювали плиткою. Такий вид опалення, каже жінка, при дотриманні правил безпеки для неї найкращий.
Воно довше держить тепло. Тепло довше держить, вона буде до утра держати. А котел, скільки газ горить, тільки виключив, так і все, батареї охолонули і все. Машина дров 6 тисяч. Мені отак її вистачає на зиму. Машині дров на одну грубу. От вам і економія.
Але таких, як пані Людмила, хто використовує пічне опалення, на Київщині небагато. У селищі Сукачі, де живе жінка, трохи більше 20 будинків. З їхніми господарями профілактичні бесіди про правила безпеки проводять рятувальники. В помешканні у Марини, наприклад, виявили порушення.
Наполегливо вимагаю перед топковим отвором покласти лист, металевий лист біля топкового отвору 70 сантиметрів. Не можна, щоб нічого було, а взагалі метр 20. Оце вже крісло, оті коробки вже стоять із порушеннями.
З початку року, кажуть у ДСНС, на Київщині зафіксовано понад 300 пожеж від пічного опалення. Восени із трьома загиблими та вісьмома постраждалими.
От саме осередок пожежі, як правило, знаходиться на горищних приміщеннях. Коли люди з вечора затопили плиту, десь протопили, все нормально, лягли спати. Всі конструктивні елементи цієї пічки, вони в розпеченому стані, десь на горищі щось близько лежало біля цього димовідвідного каналу, почало тліти, зайнялося.
Часто загоряння виникають і внаслідок несправності електрики, запевняють надзвичайники. Під час перевірки порушення знайшли у помешканні Олександри.
Ну, взагалі, треба всю проводку поміняти. Чоловіку треба казати. На вулиці. Там дві різних проводки просто, наскільки я знаю. І що, ну, вона гола вроді би там. Голена.
Всього від початку 2023 року на пожежах у Київській області загинуло 76 людей. Здебільшого, кажуть рятувальники, через нехтування правилами безпеки. Софія Куценко, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдине головне».